Йде з великою палкою, я щось переживаю.
Переконаємося, чи він вміє. Так, так, заходь до нас, заходь.
Переживаю, що то буде. Ага, так і знав, що це.
Вау, доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, дай Боже здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Представ.
Ростислав Хитряк, соціальний репер, псевдонім
Соціальний репер. Артісто, так?
Це я
Артістов.
Артісто.
Привіт.
А що, що це таке?
поставлю поки що.
Ні, так якщо що, поки що, так то прийшов, так витягай, ми тут не будемо рік з тобою сидіти.
Ви хочете зразу, зразу все, так?
А що це? Я не розумію. Тільки не кажи, що це якийсь автомат або щось.
Е...
Це піротехніка?
А це треба спочатку, коли... Ну добре, я... Так.
Так.
Вистрілюю.
Я. О Боже. А, там щось сховане просто.
Упс.
Так.
О!
Ого, нічого собі.
Нічого собі.
Revolution.
Так.
Революція.
Але сердечко, це якась революція кохання, так?
Клас.
Це революція... Це революція любові, або краще сказати, це революція з любов'ю до України. І мирна революція, тому сердечко,
Мирна революція.
Угу.
від серця.
Давай її, давай її якось зафіксуємо революцію.
Мирна революція. Я не знаю, чи вам вдасться зафіксувати.
Ну, щоб наші теле...
Краще, краще покладіть сюди, я думаю, що їй буде тут краще
Давай тут, там.
На землю.
видно. Та, на землі їй буде краще видно.
Так?
Ну, ми прикриємо Т Р К Львів, звичайно.
О, класно. І головне не ходити по ній. Ну сідай, присідай до нас.
Добре, сідай до нас.
Слово соціальний репер. Ти знаєш, це слово мене так дуже зацікавило.
Можеш там сісти.
Я думаю, чи це репер-волонтер, репер, який допомагає людям. І як взагалі репом, реп може бути соціальним? Розповідай.
Соціальний реп.
Але це не я написав соціальний репер.
Про тебе, я тобі так скажу, що я про тебе так скажу, що про тебе так говорять.
Це ви повинні знати, чому там стоїть. Ах, так.
Ти мусиш знати, чому про тебе так говорять?
Не просто так ми це написали і сказали. Ти не знаєш?
Ну, напевно, тому що, що м, пісня в нас така соціального плану, і я цією піснею зачіпляю проблеми соціального характеру, такі як,
Угу.
Які, наприклад? Голод, та?
наприклад, голод, медицинська допомога для людей, пенсії, алкоголь, наркотики, що діти їх вживають. Ну, всі самі головні проблеми, які в Україні є, ну, також те, що багато людей вмирає, те, що багато людей емігрує, те, що вже сім мільйонів українців за двадцять років незалежності, ну, менше стало.
А чого ти хочеш досягти, власне, цією своєю однією піснею лише? Я знаю, що ти збираєш якісь гроші десь там на щось.
Ні, саме головне, це саме перша ціль, я не збираю поки що гроші.
Угу.
Саме головна ціль – це підняти дух. Краще я скажу так, як в інтернеті написали коментар до пісні. І це якби і є ця мета цієї пісні, вона була така, щоб підняти дух людей в Україні, щоб люди знову знайшли віру в себе, в Україну, щоб вони надію знову мали на те, що може бути краще.
І мені би хотілося цією піснею об'єднати людей для того, щоб ми разом будували міст від України, яку ми маємо зараз, до країни нашої мрії.
Давайте, власне, подивимося вже це відео, так,
Та, подивимося, що.
Добре, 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 так.
щоб мати уявлення. Дивимося відео Артісто.
Сили та грошей. Стоп. Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
Бачите, так, не, так далі не можна жити, тільки разом можемо все змінити. В тебе такі якісь, ну, негативні настрої і кліп чорно-білий.
В мене негативні настрої?
Ні, ну це не дуже негативні. Ти хочеш якесь позитивне щось таке би вигадав, хоч трошки.
Так це позитивне, це в кінці те, що я кажу, але в самій пісні я кажу, що ем, ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна.
Угу.
Е, тобто, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Ти не звертай уваги, Настя любить Вову зі Львова і пісня «Дай мені, дай мені цьом» і «Шаленію від тебе».
Яке?
Вона лірику.
Я не знаю, що це за пісня. Зовсім.
Я вибачаюся, як вас звати?
Анастасія.
Настя мене звати.
Анастасія. Е, ви...
Добрий день. А як вас звати?
Помре.
На Ростислав, приємно.
Дуже приємно, Ростислав.
А,
Це програма «Доброго ранку, Львов».
І ви у Львові, Ростислава.
а так, добре. Це дуже добре. Ем, Анастасія, я хотів, в цій пісні є все, можна сказати. Там самий реп іде як програма, така нам потрібно це, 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 це. Потім приспів іде дуже позитивний. Тобто я кажу, що ми можемо щось зробити добре. А в кінці ще раз так, ну, акцент я ставлю на те, що ми можемо разом щось змінити.
Ростислав, дивись, я, я з тобою познайомився десь тебе ще, ще, ще ми тут на телебаченні, я думаю, ну, місяці вже рік тому, правда?
Це рік тому рівно. Це рік тому було.
Вже, вже, вже рік пройшов.
Так.
Що за рік, що за рік зроблено? Розкажи мені.
Що за рік зроблено? Е, зроблена інтернет-сторінка. Я практично працював от після цього, як я поїхав з України, потім, це було десь в листопаді, і я так перезимував, подумав, як далі працювати.
Угу. Та десь.
І я вирішив зробити інтернет-сторінку, на якій це також вона називається revolution minus ukraine крапка com. Ідея – це революція свідомості, тому що я, це моя думка, що в Україні треба змінювати речі, треба, треба щось робити, тому що в Україні багато проблем є. Для мене самі болючі теми – це те, що у нас пенсіонери отримують дуже малі пенсії, наприклад, і мені би хотілося, щоб їм було краще, щоб вони не стояли на вулиці, не продавали там квіти. Наприклад, баба Оля тут стоїть і гроші просить, це неправильно. І м, я хотів би цією піснею якось до цього, ну, ці різні теми, що я закликаю.
Ну, але для того потрібно будувати країну і залишатися в Україні, а не...
А я вже приїхав в Україну.
Це я хотіла спитати, коли
А!
Будь ласка, я вже...
ти повернувся з Німеччини?
Я повернувся вісімнадцятого серпня? Серпня.
Угу.
Так.
І ти готовий залишатися тут, жити тут, працювати тут і будувати свою країну?
Я вже... Так, я вже місяць тут знаходжуся, і все, що я роблю, це тільки оцей проект. Я, про...
Угу.
я показую цю пісню, я виступав на День Незалежності в Парку культури, я попав на Світовий конгрес українців. Ем... Багато людей, що я робив в цьому році. Я, я робив сторінку, я думав, що, що сказати, наприклад, коли я тут буду, що сказати, що, що треба зробити. Мені здається, що нам треба наше мислення поміняти, тому що багато людей зневірені, думають, що нічого не можна змінити, а справді є багато проблем. І я думаю, що якщо думки будуть позитивні, і люди будуть думати, що ми можемо змінити, ми можемо змінити, це тільки ми можемо щось зробити, mm.
Угу.
тоді ці думки матеріалізуються, і тоді все буде добре.
Окрім цього кліпу, які далі в тебе? Ну, кліп є добре, добре, що ти його презентуєш всюди, і, можливо, люди тебе почують. А що далі ти плануєш робити, які в тебе є?
Слідуючі пісні я хочу робити, я хочу записати,
Тобто тільки піснями ти плануєш якось змінити свідомість людей, якимись іншими такими діями?
Ну, кожній людині щось одне можна
ну, ви знаєте, не
Я
робити.
тільки, це дуже, це, я, ну, з одної сторони, це якби теоретично, це ці думки нести до людей, а також я хочу одночасно практично допомагати е, дітям або пенсіонерам, тим, що якщо пісня буде продаватися, я зараз працюю, ну, я роблю зараз все один, поки що, ще, ще не, не вспіваю все, але я думаю, що буде більше і більше людей, які будуть підтримувати.
питаюся в людини, може в неї якісь є ідеї.
І тоді пісня буде продаватися, і цими грошима, що ми получимо. Я хотів би проект фінансувати і допомагати дітям, наприклад.
Такі в тебе соціальні зараз мрії, соціальні думки і дії. Чи не плануєш ти там за декілька років, років два-чотири піти в політику?
У мене теж виникли такі думки.
Ви знаєте, ця пісня була перша версія, я підтримав Віталія Кличка. Зараз ця пісня змінена, тому я був, тому ми рік тому зустрілися. Я вже зробив...
Тепер ти будеш підтримувати когось іншого, чи що?
Ні, тепер я нікого, тепер я підтримую людей.
Угу.
Це тільки для людей тепер.
Молодець.
Я кажу, що це для вас, це для нас, і що ми можемо самі щось робити. Тому що люди думають, що тільки політики мають можливість е, щось вирішувати в країні.
Змінювати.
А я думаю, що кожен сам може відповідальність нести за цю країну, тут, на цьому місці, де він знаходиться.
Ми запишемо твої слова, і коли будуть вибори у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ви прийдете до мене з камерою і скажете, бачиш, що ти сказав?
Ну, і, і, і ти скажеш, кого ти підтримуєш. Да, да, ти...
У нас є телефонний дзвінок, питання до тебе, мабуть, якась рекомендація. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Як звати вас?
Добре.
Е, Мене звати Романна.
Так.
І я хочу сказати, що мені пісня дуже сподобалася.
Так, Роман, давай.
Вона піднімає такі актуальні питання, і вона не є сумною і негативною, як тут вже прозвучало, навпаки, вона піднімає дух народу. І мені вона дуже сподобалася, серйозно. Дівчатка дуже гарний приспів співають. А ще я хочу порадити авторові замінити одне слово в пісні. Там є такі слова кунг-фу. Для чого нам кунг-фу? У нас є свої українські єдиноборства. Можна це слово замінити на гопак.
Бойовий
Бойовий гопак.
Гопак, бойовий гопак.
гопак, бойовий гопак, так, до речі,
Дякую вам, Роман.
Дякую.
подумай над цим. <laughs> Бач, які рекомендації.
Ну що, до...
Що цікаво, що сказати. Дякую, Роман, Романа?
Романна, так.
Роман, так.
Романа, Романа, дякую вам. Що цікаво, що ці дівчата не є українками. З лівої сторони це італійка, а з правої сторони це дівчина з Казахстану, які по-українськи ні слова не розуміють. І тільки в цій пісні вони заспівали по-українськи, це вийшло.
Щодо кунг-фу?
Щодо кунг-фу. Це цікаво, що вже пару днів назад Богдан з організації «Молодь за, Молодь за розвиток Львівщини», я також, наприклад, зараз з деякими організаціями зустрічаюсь, оця «Молодь за розвиток Львівщини», і він також сказав, що гопак було би цікавіше. Але пісня вже така, як вона є, вона не буде змінюватися. Вона вже один раз змінилася.
На майбутнє пам'ятай, що всі українці добре слухають тексти пісень.
Та, та текст пісень, та.
Я хотів би ще сказати, ем, я хотів би передати привіт тим діткам, які співають в цій пісні.
<laughs>
Там є Маркіян, Микола і Соломія. Це троє дітей з Дюссельдорфу, їхній батько, отець Микола, священник. І ці дітки заспівали там. Їм дуже-дуже дякую. Це практично вони на передньому плані. Так гарно звучать, що пані Романі, всім людям, яким подобається пісня, так, що вона так є.
Ростислава, молодець, так.
Дякуємо за пісню. Ти знаєш, перші відгуки львів'ян позитивні. Це, напевно, хороший. Ти на правильному шляху. Дякую тобі.
Слухай, ми маємо ще з тобою зіграти зараз в одну гру, я зараз тобі швиденько поясню, але перед тим е, хотів з'ясувати, то якраз до гри буде стосуватися. В тебе якесь минуле є, яке зв'язане з військовими чи миротворчими діями? А ну розкажи в кілька словах.
На камеру?
Ну, а що, ти переживаєш, що, що то якесь не, не,
Та-та-та-та-та, можеш сказати два слова.
Ні, ну я був...
незаконне минуле?
Ну, воєнного минулого в мене немає поки що. Але я був в Марокко і там знімався в фільмі одному.
Угу.
А!
Я, до речі, я згадала цей момент.
І це був фільм про, про війну в Афганістані, і там, я напевно думаю, що ти про це.
Та-та-та, це був наш ефір. Угу.
А я, я просто фотографії побачив, зрозумієш, я сприйняв, ну, за, за чисту
Так.
Ні, ні,
воду.
Ні, я проти війни.
знімався в фільмі, так.
Я, я проти війни. І це була просто, це була роль в фільмі, в якому я грав німецького солдата. І так.
Ну і класний момент, нам ти показуєш це, а я показую це.
А за... чому ви це показуєте?
Тому що в нас далі римовані рядочки продовжуються.
Тому що...
Забавка римовані рядочки, і що отримує наш глядач, Мар'яна?
Ні, це, напевно,
А.
У нас римовані рядочки отримує глядач, отримує глядач ще два запрошення на фестиваль Неправ Фест в Американо, який буде відбуватися е, у цю суботу о двадцятій нуль нуль.
А що отримує глядач? Це субота, так? А що це за фест...
Це хіп-хоп фестиваль.
хіп-хоп фестиваль? Ти поясни.
Хіп-хоп фестиваль.
двісті дев'яносто вісім, сімдесят один, дев'яносто один. Телефонуйте до нас, і ми вже також готові вам допомагати.
А що, а ми всі будемо показувати? Ну?
Ні, давайте нехай хлопці Настя це зроблять.
Це, це, це я повинен показати зараз.
Добре, добре, давай нехай хлопці. Оце, це показуєш ось це.
Так. Не.
Окей.
Я показую це.
Ось це.
Так.
Хто це таке придумав?
От він, це придумав він.
Я придумав тільки що, поки ти, поки ти відповідав, немає за що.
Дякую тобі.
Давай.
Ну, давайте, хлопці.
Ну ти знаєш, ви, ви, ти ніколи не бавився в такі всякі показухи, такі, як воно ще називається, шаради.
Якщо бавився, бавився, бавився.
Давай.
Ну покажи, як ти.
Раз! Раз! Два!
Молодці.
Ого.
Молодець.
Так, це перша частина.
Так, перша частина є.
Добре. І я беру.
Молодці, добре.
Показую.
Друга частина.
Пів-пів-пів-пів. Ну все, ну там так і є. Так і є, воно десь приблизно і так.
Так, воно таке є, тата.
двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один, номер нашого телефону. Телефонуйте, відгадуйте, що ж таке хлопці вам показують.
Нагадую, що ви отримуєте квиточки на
Непрогав фест, який відбудеться у цю суботу о двадцятій нуль нуль, то є хіп-хоп фестиваль.
хіп-хоп фестиваль. Кому цікавий хіп-хоп, може до нас телефонувати і відгадувати римовані рядочки.
Хіп-хоп. Двіж.
Але знаєте, що нічого поганого ми не показуємо, насправді там все дуже добре, все дуже мирно. Хоча там десь Тарас стріляв, але це так все було.
Але я ж стріляв пів-пів, а не тиш-тиш.
Але пів-пів-пів.
Розумієш?
І те, що ти стріляв, ми можемо...
Ти побачиш різницю між пів і тиш.
Те, що ти стріляв, ми можемо позбирати, знов тобі дати, і ти знов пів-пів-пів.
Та, та, бачите, Анастасія дуже добре проінформована.
Ну так.
двісті дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один.
А якщо ніхто не позвонить?
Якщо ніхто зараз забир... забираємо плакат і йдемо додому.
У нас, ні, у нас такого нема, у нас завжди всі телефонують. Алло, доброго ранку, ми кажемо. Алло?
Алло, добрий день.
Як звати вас?
Віталік.
Віталій, дуже приємно. Віталій, ви вже здогадалися, що показували хлопці?
Ну, про війну щось?
Та, що показував, власне, Ростислав?
Так, так.
Хто він?
Хто він? Так.
Солдат.
Так,
Який?
Так, а який?
добре, який він? Ну, який?
Німецький. Німецький?
Ні.
А.
<laughs> Ну, щось там є, щось там є. Але скажімо...
Я ж так не показав.
Да, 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 да.
Ні, ні, скажімо,
Ну почекай, я сам, я сам, я сам. Я повинен, так? Ем, солдат.
Подивіться на нього, на його обличчя. Він є юний, який він ще є?
Він яким він є?
мо...
Молодий.
Така картопля є. Ну як, картопля є така.
Р... Віталію, давайте, думайте, думайте.
Моло.
Молодий.
Молодий солдат.
Молодий солдат, правильно, правильно.
Добре, а що я збирав таке? Що це?
Е, патрони?
Та, патрони збирав, але солдат з чим римується?
Але куди, куди? З чим ходить?
Це таке, що на, е, у школі всі це навіть е, хлопці вивчають.
З автоматом.
Добре, а є ще такі, а є ще такі,
Автоматом.
Авто... Сказав, чекай, він сказав.
приходиш на... Як?
Що, що ви сказали?
З автоматом.
Автомат, правильно.
Так, але який він?
А який?
Він не трш, а він пів-пів-пів-пів-пів.
Молодий?
Ігр.
Ви зримуйте моло- з молодий солдат і...
Іграш.
З автоматом.
З автоматом.
Ні, Ри, Рима має...
Ігр! Ігр! Дуже важко.
Іграшко.
Я в армії не служив. <laughs>
Ні,
А там не
Ну та і...
а, а які є авто?
потрібно служити.
У вас є діти?
А що роблять діти з автоматом?
Ні, немає.
Немає дітей. Але у дітей є це.
Але що би діти... Ді...
Іграшковим автоматом.
О, все добре.
Правильно, правильно, правильно.
Все, ваші квиточки, залишайте свої координати, прізвище, ім'я адміністратору.
І телефон.
Та, і телефон.
І ми прощаємось з нашим гостем Ростислав Хитряк, е, артист.
Все.
Дякую.
А може ще щось сказати?
Так,
Так.
Вже ти швиденько.
так, так.
Всім, хочу мамі своїй привіт передати, і татові, і всім, хто підтримали цю пісню. Слухайте її, вона на Ютубі, Revolution Ukraine називається, і в нас все вийде, і буде все добре в Україні.
Мир.
Дякую.
Все, дякую тобі. Щасливо тобі.
Дякую вам також.
Гарного дня тобі бажаємо. Па-па.
Пішли, я тебе пройду.
Я нічого не забув?
Проводьте... Ні, ти нічого не забув?
Дай п'ять, Мар'ян, дай п'ять.
Все найкраще. А вас як звати?
Мар'яна.
Мар'яна.
<laughs> До зустрічі.
Це прикольно.
Дякую.
Справді, е, Настя.
А чекайте, я повинен...
Ну, ну забирай з собою. А можеш нам лишити на трошки його, ні?
А, ви хочете?
Ні? Ну, а тобі він потрібен, так?
Ну, а вам він потрібен?